Вітаю, друзі, на United Action TV. Мене звати Аня, і в нас чудова гостя Влада Демченко, блогерка і амбасадор стилю і естетики, а головне українського смаку. Привіт, Влада.
Дякую, привіт, привіт, Аня. Мені дуже приємно за таке представлення. Дуже рідко чую, щоб мене хтось представляв прям Влада Демченко. Я вже звикла навіть до Ukrainian Wife, а щоб прям моїм ім'ям, прізвищем, я така.
Так, ми такі.
Дуже дякую.
Коротше, в мене є таке питання до тебе. Прям супер питання. Як ти, маленька дівчинка, яка сиділа на шпагаті, <laughs> пішла навчатися на політолога і закінчила з червоним дипломом і стала блогером? Ну, це, мені здається, взагалі так. Шпагат, балет і політолог. <laughs>
Да. Ох, історія буде довгою.
О, така, о.
У вас є десь 10 годин екранного часу, тому що зараз історія життя пішла.
Давай, давай.
Мені здається, що історія моя достатньо релевантна до дуже багатьох людей, тому що люди нашого покоління, зеленіали, <laughs> люди, які вже не миленіали, тобто вони вже щось шарять про нове, але все ще наративи миленіальські залишилися.
Зеленяли.
В нас батьки вчили, і ми хотіли робити все, і батьки вчили робити все. От прям ти такий, танцями треба займатися, бо там бути жіночною, красивою і так далі.
Да, це, до речі, правда.
Треба добре в школі вчитися, бо треба освіта. Особливо мої батьки, все покоління, мені здається, батьків, які Радянського Союзу діти, які не отримали освіту, тому що це було і складно, і майже неможливо.
Угу. Так.
Тобто це і всцінувалися, пропаганда була робочих професій. В них така травма, що освіта треба обов'язково.
Так.
І вони мені завжди говорили, що оце от освіта, ти точно не будеш, от я пам'ятаю фразу тата, якщо буде освіта, ти точно не будеш там, не знаю, коровам хвости крутить, або там точно не будеш тут там на городі, тому треба обов'язково освіта.
Коротше.
Тому я дуже любила вчитися. Загалом, щодо з приводу танців і так далі, я просто достатньо пластичною була дитиною, мені подобалося танцювати, пішла на танці, завжди цим займалася, це моє було таке дуже хороше хобі.
Угу. Угу.
Але паралельно я вчилася завжди. У мене був, звичайно, є і буде синдром відмінниці, хорошої дівчинки і все з цього похідне. Вот. Тому мені хотілося й собі доказати. Мені здається, що мої батьки достатньо стимулювали добре навчання, тому що вони завжди такі, ну ти ж хочеш там гарно це вміти, це знати.
Угу. Папа з хардкору починав.
Да.
Корови, потім, а що ти хочеш?
А вже ж, а вже ж.
А мама, доченька, може, ти ну от підеш? Ну, дивись, які балеточки гарні.
Да, вони мені такі, да, ну, це точно.
Ай-яй-яй, вони знають, знають оці ходи.
А вже ж, там маніпуляція вищого рівня.
Да-да-да.
Я тільки викупила це коли вже виросла. Я думала, ого, це да, складні тут схеми. Тому і мені подобалося навчатися, власне кажучи, в мене виходило.
Мгм.
Англійська в мене виходила. <laughs> Ні, в мене виходила вона, але наскільки я розумію зараз, те, що в Британії, на якому рівні треба розуміння культури і мови для того, щоб говорити, і те
Отож, бачите? Мгм.